Всім привіт! У цьому відео ми розберемо, як створити мобільні пуш-повідомлення. Щоб надсилати мобільні пуш сповіщення через ЄСпутник, необхідно налаштувати зв'язок мобільного застосунку з нашою системою. Після налаштування інтеграції можна переходити до підготовки та відправлення розсилок. Для цього перейдіть на вкладку Повідомлення, Повідомлення Mobile Push та натисніть Новий Mobile Push. У нас відкривається редактор Mobile Push, в якому ми бачимо два вікна. Ліворуч, ми вводимо потрібні нам дані. Праворуч буде відображатися майбутнє повідомлення. Перейдемо до заповнення. Назва: Вкажіть назву повідомлення. Це поле доступне для пошуку повідомлень у загальному списку. Користувачі його не побачать. Заголовок. Це обов'язкове поле, яке відображатиметься в повідомленні. Підзаголовок. Це додаткове поле. Зазвичай його бачать лише користувачі IOS. Текст повідомлення це основний контент пуша, який може містити до 40 символів. Зверніть увагу, що різні пристрої можуть по-різному відображати пуш. Також можна додати персоналізацію. Використовуйте динамічні зміни, щоб підставити дані з полів контакту в повідомлення, ім'я, місто, кількість бонусів тощо. Натисніть у полі заголовок. Під заголовок або текст повідомлення іконку з чоловічком і оберіть необхідне значення. Далі можна додати зображення або карусель зображень до 10 прокручуваних зображень. Карусель доступна на пристроях Android та iOS. Посилання: посилання може відкриватися у браузері пристрою або відкривати конкретний розділ вашого застосунку. Без вказаного посилання Tab на пуш за замовчуванням запустить застосунок. Крім того, ви можете встановити індивідуальне посилання для кожного користувача за допомогою параметра персоналізації. Кнопка. Використовуйте кнопку для запуску будь-якої події, наприклад, опитування, відповіді або переходу за вказаним URL. Коли отримувач розгорне повідомлення, для нього відкриються можливі дії, які ви призначили пуш-повідомленню. Ви можете додати максимум 4 кнопки для iOS та 3 для Android. Щоб додати кнопки. З призначеними діями у ваше мобільне пуш повідомлення натисніть Додати кнопку та введіть такі параметри. Ви маєте ввести значення для параметрів ID дії та текст, щоб кнопка працювала коректно. У разі додання декількох кнопок використовуйте різні значення для ID дії. Мітки. Додайте мітку, вибравши необхідну зі списку або створіть нову, натиснувши Додати мітку. За допомогою міток ви зможете швидко знаходити потрібні повідомлення, аналізувати статистику та налаштовувати стратегію частоти розсилок. Додаткові параметри Custom Data ви можете створювати пуш-повідомлення, використовуючи власні дані у форматі JSON. В мультимовному повідомленні Custom Data можна застосувати до всіх мовних версій. Для цього активуйте свічер використати Custom Data з мовної версії за умовчанням для всіх версій. Якщо свічер вимкнено, у кожній мовній версії можна використовувати різні Custom Data. Цей параметр працюватиме лише якщо ваш застосунок підтримує спеціальні дані, незалежно від пристрою користувача. Переконайтеся, що розробники вашого застосунка надали ці параметри під час створення застосунка. Звук звук, який відтворюється, коли пристрій отримує повідомлення, значок непрочитаних повідомлень за замовчуванням. Кожне сповіщення збільшує число, яке відображатиметься в меню тривалого натискання. Щоб відобразити довільне значення, активуйте перемикач і вкажіть потрібне число. Наприклад, можна вести значення більше реального, щоб привернути увагу чи, навпаки, менше, щоб не турбувати користувача великою кількістю непрочитаних повідомлень. Рівень занепокоєння: задайте пріоритет відправлень для повідомлень, щоб захистити підписників від нав'язливих розсилок. Категорії підписки: керуйте категоріями підписки, щоб надсилати контактам повідомлення відповідно до їхніх інтересів. Термін активності повідомлення це період, після якого повідомлення не буде показане, якщо до цього користувач його не отримав. За замовчуванням це один день, але ви можете вибрати інші параметри. Логотип вашої організації в мобільному пуш-повідомленні буде додано з самого застосунку. Перш ніж запускати пуші, протестуйте повідомлення, натиснувши на верхній панелі кнопку Тест. На цьому все. Всім гарних пушів!